П'ять років за ґратами для міського голови Черкас. Стільки в суді просить для Сергія Одарича прокуратура. Там йому, нагадаю, інкримінують незаконне звільнення та невчасне поновлення на посадах шістьох працівників міськвиконкому. Це ще за позаминулої каденції. Цю справу в суді розглядають з минулої осені і врешті дійшли до дебатів. Усі подробиці в наших кореспондентів.
Шевченківський райсуд столиці. Тут розглядають кримінальну справу проти Сергія Одарича. Порушили її понад рік тому ще за губернаторства Тулуба. Відразу після того, як депутати відправили Одарича у відставку. Він тоді назвав справу проти себе політичним переслідуванням. Нині суд урешті виходить на фінішну пряму. Тут розпочинаються дебати. Обвинувачення просить засудити Одарича на п'ять років. Мовляв, він не лише незаконно звільнив шістьох чиновників підлеглих, а й знущався з них.
При цьому, як і у всіх інших випадках, Одарич не вважав за необхідне особисто спілкуватися з Мироненко. Тиск на неї вчинявся через довірену особу так званої команди Одарича, його заступника Савчука, який під час особистого спілкування з Мироненко спонукав останню до погодження пропозицій та передавав їй попередження Одарича про звільнення у разі відмови виконати, виконати повноваження у потрібному Одаричу направленні.
Для мене зараз головне, щоб після всього цього, що послухала моя дружина, щоб вона не перестала зі мною вітатися і не подала на розлучення.
Вже спілкувалися з нею.
Бо вона, да, вона виходить з такими очима, каже, так ти просто монстр якийсь кровожерливий. І коли ти взагалі встигав містом займатися, ти, виявляється, стежив по туалетах за працівниками. Ну, вона з гумором до цього ставиться, <laughs> на щастя.
Так усі звинувачення коментує сам Одарич. Каже, у прокуратурі далі перекручують факти і не підтверджують своїх закидів у його бік. Потерпілі, вони ж звільнені чиновники, теж наполягають на своєму. Троє із шести вимагають ще й грошову компенсацію від очільника Черкас, а це сотні тисяч гривень.
Існуючий склад виконкому і заступників його не влаштовував. А тому Одарич і поставив за мету якнайшвидше замінити заступників виконавчий комітет, але для цього потрібні були якісь підстави. А якщо таких підстав не було, їх необхідно було вигадати або штучно створити.
І так п'ять годин поспіль. Відповісти на такі звинувачення захисники Одарича не встигають. У суду кінець робочого дня. Дебати переносять на останній день жовтня. Тоді слово за стороною захисту і самого обвинувачуваного. Олена Берестенко, Валентин Чернявський, Ігор Неділько, ВІККА Новини.